Я вам покажу один такий невеличкий секретик. Для стовпчика з накидом робимо три повітряних петлі. Це петлі підйому. Раз, два, три. Четверта петля. Це виходить, відноситься до наших повітряних петель. Це нібито стовпчик. Починаючи з п'ятої петлі, ми робимо накид на гачок. З п'ятої петлі ми дістаємо петлю на гачок, дуже не витягуємо її. Далі підхватуємо ниточку гачком і пров'язуємо дві петлі, тобто петлю і накид. Далі робимо накид на гачок і пров'язуємо через дві петлі. Таким чином у нас вийшов стовпчик. Повторюємо накид, дістаємо петлю на гачок, пров'язуємо петлю і накид, і далі пров'язуємо дві петлі на гачку. Це ще називають стовпчик в два прийоми. Накид, петля на гачок, пров'язуємо петлю і накид, і пров'язуємо дві петлі. Щоб перейти на наступний рядок, ми робимо три повітряних петлі, перевертаємо і, починаючи з другого робочого стовпчика, в'яжемо стовпчик з накидом, пров'язуючи його в два прийоми. Накид, петля на гачок, пров'язуємо петлю і накид, це перший прийом, і дві петлі, це другий прийом. Останній стовпчик ми робимо у третю повітряну петлю. Далі переходимо на наступний рядок.
По краям при такому в'язанні у нас виходить отакий отвір. Як йому запобігти? Для цього я вам покажу один такий невеличкий секретик. І так, це ми закінчили. Перевертаємо роботу. Далі з першої петлі ми дістаємо петлю на гачок, пров'язуємо дві петлі. Далі з другої петлі під стінку витягуємо ще петлю на гачок і пров'язуємо дві петлі. У нас виходить перша косичка, це наш перший стовпчик, наша петля перша. І далі продовжуємо. І так, як ви можете побачити, одна сторона у мене зв'язана три повітряних петлі, це петлі підйому, інша сторона зв'язана новим способом. Як вам такий варіант? Стовпчики з накидом настільки універсальні, що підійдуть для будь-яких речей, починаючи від килимів та закінчуючи пальто, сукнями або іншими речами. Якщо урок був вам корисним та цікавим, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Всім па-па, солодких вам петельок!